Якщо ти відчуваєш, що тебе люблять, але тільки тоді, коли йому зручно, це відео для тебе.
І, можливо, воно відкриє очі. Тут буде і смішно, і трохи боляче. Як і більшість любовних історій, які починаються словами «він був не таким, як усі».
двадцять три сорок сім. Знову його повідомлення. Ти не спиш? І я, як завжди, відповідаю. Хоч розумію, завтра буде мовчання. Але зараз він написав, і це як глоток повітря.
Якщо ти для когось справді важлива, він буде поруч не тільки вночі, коли самотньо, він буде вдень, коли щасливо. Бо любов – це не темрява, це світло. А він приходить тільки після заходу сонця.
Вівторок. Він пише зранку, каже, що скучив, пропонує каву, посміхаєшся, відповідаєш «давай».
Середа. Його вже немає. Повітря. Тиша. Жодного «як ти», жодного «доброго ранку», наче вчорашнього дня й не було.
У четвер знову з'являється. Несподівано. З подарунком. Каже, побачив і згадав тебе. А ти стоїш із цим браслетом у руці й думаєш, це що, вибачення чи підкуп?
А в п'ятницю знову тиша. Не тому, що зайнятий. Просто не вибрав тебе сьогодні.
У вихідні його, як завжди, немає. Але лайки є. Всі твої сторіс переглянуті. Нове фото – лайк. Коментар «така гарна, як завжди». І все.
Коли ти для когось важлива, він не обирає дні. Він не з'являється тільки тоді, коли йому сумно, самотньо чи нудно. Це не любов, це зручність.
Ти його пауза, перепочинок. Його «ну, поки що з тобою, поки шукаю когось іншого».
А ти заслуговуєш не на поки що, а на назавжди. Не на того, хто приходить, коли все погано, а на того, хто залишається, навіть коли все добре.
Я дуже хочу з тобою майбутнє. Ти мені потрібна. Чесно. Але зараз просто складний період.
Це вже звучить знайомо, правда? Складний період. Універсальна відмовка, коли не хочеш нічого робити, але й не хочеш втратити вигоду.
Він каже, робота, стрес, проблеми. Потрібен час. І ти віриш. Бо ти добра, і терпляча, і наївна, хоча й знаєш, що десь тут маніпуляція.
Знаєш, коли люблять – діють, а коли зручно – годують обіцянками. Кидають фрази про потім, давай не зараз, я все ще не готовий.
І ти чекаєш день, тиждень, місяць, а іноді роками, бо десь у глибині надієшся, що він справді хоче з тобою майбутнє.
А він просто знає, що ти почекаєш, бо завжди чекаєш, бо завжди вибачаєш, і він це прекрасно розуміє.
У нього завжди є чудові слова, і «ти особлива», і «я тобі не байдужий», але дій немає, а в тебе вже немає сил.
Любов – це не обіцянки, це вибір, це дії. Якщо після всіх його слів ти все одно плачеш на кухні, щось не так, і це не твоя вина.
Чому я досі не знаю твоїх друзів? Ну, це просто ще не час. Я не готовий. Усе складно.
Якщо ви разом, але ніхто про це не знає, можливо, ви разом тільки у своїй уяві, або тільки тоді, коли йому зручно.
У його житті є місце для всього – футбол, ранкове капучино, братва, меми, рибалка, навіть фото з собакою його тітки. Але тебе там немає, як ніби й не існуєш.
А якби твоє ім'я було Wi-Fi, він би давно вже всім його показав, публічно, з паролем.
А так, ти лише на всякий випадок. Запасний варіант, паралельна історія, без статусу, без знайомств, без фото. Максимум – невідомий номер у його телефоні під іменем М.
Тебе не ховають, коли пишаються. Тебе ховають, коли не впевнені, що захочуть тебе завтра. А поки зручно ось так. Без зобов'язань, без слів, без пояснень.
І ти мовчиш, бо боїшся втратити навіть це, хоч і розумієш, це не стосунки, це тінь від стосунків, це тиша між справжніми реченнями.
Але знаєш, тебе не повинні ховати, тебе мають тримати за руку. Відкрито, впевнено і з гордістю.
Я засмучена, бо відчуваю, що між нами щось не так. Мені бракує тепла, уваги, близькості.
Знову почалося. Слухай, може, тобі справді треба до психолога?
І от ти стоїш із душею в руках, а він сміється, кидає фрази, які ріжуть, і не помічає, що твої очі вже не світяться. Вони просто просять «почуй мене».
У здорових стосунках емоції не зайві, вони – частина зв'язку. Коли тобі погано, партнер поруч не з обов'язку, а тому, що хоче бути поруч.
А він сердиться, бо ти знову з чимось, бо псуєш настрій, бо все ж добре було. Його не цікавить, чому ти мовчала весь день, або чому ти раптом почала плакати вночі.
Це не партнер, це глядач. Йому цікаво тільки шоу, в якому ти усміхаєшся ідеально, без сліз, без запитань і точно без проблем.
Але я не кіно. Я жива, я відчуваю, і я маю право говорити, коли мені боляче.
Твоя вразливість – це не недолік, це індикатор живого серця. І якщо хтось цього не бачить, це не про тебе, це про нього.
Як ти бачиш нас через рік? Ну, просто уяви, ми разом, що далі?
А навіщо уявляти? Я не люблю планувати. Давай просто насолоджуватись моментом.
Момент – це прекрасно, але коли цих моментів вже було сотні, а майбутнього досі немає, починаєш відчувати порожнечу, як наче тебе кудись ведуть, але не кажуть куди.
Майбутнє – це не казка про весілля, це хоча б бачення напрямку. Якщо він боїться запитань, що далі, можливо, тому що не бачить тебе поруч у своєму далі.
Його тут і зараз дуже зручне. Він може бути з тобою сьогодні, потім зникнути на тиждень, потім повернутися з «я скучив». І все повертається ніби на свої місця, але тільки для нього.
А для тебе це очікування, постійне, що колись ви перейдете на інший рівень, що почнете будувати щось справжнє. Але з ним усе стоїть на паузі, як серіал, який давно вже скасували, але ти все чекаєш продовження.
І з часом починаєш сумніватися, а може я сама занадто багато хочу? Може йому справді комфортно просто бути поруч іноді?
Ні, не забагато. Просто ти хочеш стабільності, а він хоче варіантів. І кожне твоє «а що далі» для нього як будильник у неділю зранку. Хочеться вимкнути і спати далі.
Три дні – нічого. Повна тиша. І тут раптом повідомлення. Пам'ятаєш наше місце? Можемо сьогодні туди? Твоє серце стрибає. Він згадав.
Ви зустрічаєтесь. Він усміхнений, уважний, жартує, навіть тримає за руку. І ти починаєш думати, може, цього разу все інакше?
Але потім знову тиша. Як ніби той вечір був несправжній. Як серія, яку випадково побачив у чужому серіалі і забув, як називалась.
І ти думаєш, може, він злякався, може, зайнятий. Але правду ти відчуваєш у шлунку. Вона пульсує вночі, коли телефон мовчить. І правду не сховаєш.
Ти розумієш, він з'являється тільки тоді, коли інші не відповіли, коли інші були зайняті, коли інші сказали «ні».
Ти не пріоритет, ти зручність, як запасне колесо в багажнику. Про нього згадують лише тоді, коли лопнуло головне.
А ти хотіла бути першою, обраною, особливою. Але тебе використовують, коли інші недоступні. І це не кохання. Це образа, загорнута в компліменти.
Ти заслуговуєш бути вибором номер один. Не планом Б, не перервою між А і С, а єдиною, тією, з якою хочеться починати, а не повертатись, коли все інше не спрацювало.
Ви посварились, слова різкі, емоції на межі. Він мовчить. День, два, тиша. Ні привіт, ні можемо поговорити.
І ось ти не витримуєш, пишеш першою. Можемо зустрітися? А він відповідає: я думав, тобі байдуже, ще й ображений.
Ти шукаєш пояснення, переглядаєш, що сказала, де могла образити. Але знаєш, це не про тебе, це його стратегія – тримати тебе винною.
У здорових стосунках обидва хочуть миру, обидва шукають шлях назад, а не так, що один будує міст, а інший лише стоїть і чекає, чи вистачить тобі матеріалу.
Бо він знає, ти завжди повертаєшся, бо боїшся втратити, бо в тобі любов, а в ньому звичка.
Він не боїться втратити тебе, і саме тому не цінує. Він знає, ти витримаєш, пробачиш, ще й перепросиш.
Але тебе теж можна втратити. Тебе, яка щиро, без образ, тягне руку примирення. Тебе, яка бере провину навіть за те, чого не робила.
Справжні стосунки – це рівновага, де «вибач» звучить не тільки з одного боку, де тебе не карають мовчанням, а чують і хочуть зберегти навіть після сварки.
Мені боляче, коли ти просто зникаєш. Без слова, без причини. А я хвилююсь. Я думаю, що зробила щось не так.
Я почув. Ти закінчила?
І ти стоїш, мовчиш. Бо розумієш, тебе не слухали. Взагалі. Твої емоції пролунали, як звук, що проходить крізь скло, без відлуння.
Це навіть гірше, ніж мовчання. Коли тебе не слухають, боляче, але коли роблять вигляд, що слухають, це знецінення, загорнуте в фальш.
Він не поруч, він просто чекає, коли ти втомишся говорити, щоб знову стало спокійно, щоб ти знову усміхалась і не виносила мозок.
Справжня розмова – це коли тебе хочуть зрозуміти, а не пережити, не витерпіти, поки ти замовкнеш, не вистояти бурю, щоб знову повернутись до свого комфорту.
Ти відкриваєш душу, а він у цей момент в голові вже замовляє суші і думає, чи не подивитися щось легке ввечері, без твоїх емоцій.
Твої почуття – не фон, не перешкода, вони частина тебе. І якщо комусь не хочеться їх чути, він не хоче чути й тебе.
І ти маєш право говорити, мати емоції і бути з тим, хто їх не боїться, а приймає. Бо ти не тиша, ти жива. У нього завжди є час на заїхати ввечері, на обійми, легкість, швидкий сміх. Але щойно ти питаєш, а як ти насправді? Він змінюється.
Фізична близькість легко, але як тільки справа доходить до глибини, до справжніх питань, до душевного контакту, його ніби немає, порожнеча.
Ти намагаєшся запитати, що тебе лякає, або як ти себе почуваєш, і натомість отримуєш «навіщо копатися?» або «не ускладнюй».
Тілесна присутність – це ще не стосунки, це просто комфорт. А справжня близькість – це коли ти знаєш, що людина поруч і вголос, і в тиші, і в ранах, і в історіях, які не кожному відкривають.
А з ним відчуваєш себе голою серед тепла, але насправді на самоті. Бо його руки тут, а серце десь далеко.
Якщо людина ховається, коли розмова заходить глибше, це не партнер, це гість, тимчасовий. І скільки б не було обіймів, між вами залишається стіна.
Я не хочу бути лише тілом. Я хочу бути історією, частиною життя, а не перервою між обов'язками чи випадковим вечором.
Ти заслуговуєш на глибину, на діалоги опівночі, на відкриті серця і на того, хто не тікає, коли стає по-справжньому, щиро.
Я щаслива, знаєш, просто зараз відчуваю це всім тілом.
Ну, не переоцінюй себе. Щастя – це ще не все.
Мені здається, щось не так у наших стосунках.
Та може справді щось із тобою не так?
І ти починаєш сумніватися у кожному слові, у кожному рішенні, у собі. Бо коли він говорить, це не критика, це мікроудари, постійні.
Партнер, який знецінює твої емоції, почуття і досягнення, не підсилює тебе. Він тебе стримує. Він боїться, що ти розквітнеш. І підеш.
Я почала питати себе, може, я справді перебільшую? Може, зі мною щось не так? І не помітила, як стала маленькою, тихою, зручною.
Це і є контроль. Неочевидний, не насильницький, а той, що ламає зсередини, через сумніви, через «ти занадто чутлива», через «нічого страшного».
Але я більше не мовчатиму. Я не проблема. Я не надто. Я жива, щира і маю право на силу, якою він боявся мене бачити.
Людина, яка змушує тебе сумніватися в собі, не твій союзник. Вона не хоче втратити тебе, але ще більше не хоче, щоб ти виросла і зрозуміла свою цінність.
Якщо ти впізнала себе у цій історії, зроби паузу. Подивись збоку. Подумай, ти хочеш бути в чиємусь житті як зручна зупинка чи як головний пункт призначення?
Запасна – це не роль, це вирок. Її не шанують, її не обирають, її використовують, коли зручно. І вона чекає. Чекає, що зміниться, хоч усе вже ясно.
Але в тебе завжди є вибір – бути там, де тебе справді бачать, цінують і не змушують сумніватись у власному світлі.
Не чекай, поки хтось обере тебе. Обери себе сама і більше не погоджуйся на менше.
Якщо хочеш не виживати в стосунках, а жити, підписуйся. Тут буде ще. Реальні історії, справжні розмови.
А в коментарях напиши, яка з ознак була тобі найближчою. Можливо, саме твоя історія допоможе комусь відкрити очі і змінити життя.